Пенсії батьків можуть бути підвищені, якщо їх діти будуть вносити благодійні пожертви. Якихось додаткових документів для цього оформляти не потрібно. Все, що треба – зайти на електронний портал Пенсійного фонду. Внески можуть бути персоналізованими або знеособленими. Аби долучитися до фінансування пенсійних виплат, треба зайти на сайт Пе Еф У і серед пропонованих розділів обрати «Благодійні пожертви». Далі необхідно заповнити дані пенсіонера, на користь якого ви бажаєте провести кошти, та ввести суму, або лише ввести суму у випадку деперсоналізованої пожертви.
Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення механізму участі в загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні, який прийнятий був наприкінці дві тисячі двадцять другого року, дозволив нам здійснювати пожертви на виплату пенсій іншим пенсіонерам. Для здійснення благодійного внеску не потрібно подавати жодних документів, не потрібно відвідувати державні установи. Це можна зробити на порталі Пенсійного фонду України без авторизації та внесення своїх особистих даних.
Можливість перерахування коштів є як у жителів України, так і в тих, хто проживає за кордоном. У Пенсійному фонді зазначають, така ініціатива є досить корисною, адже кожен громадянин може долучитись до покращення життя осіб похилого віку.
Будь-яка юридична або фізична особа, громадянин України, який проживає на території країни або за її межами, може долучитися до фінансування пенсійних виплат. Якщо благодійник має бажання, а, здійснити внесок для якогось визначеного пенсіонера, то йому необхідно зазначити особисті дані пенсіонера. У такому разі після здійснення персоналізованої благодійної пожертви сімдесят відсотків суми спрямовується на, а, виплату обраному пенсіонеру, а тридцять відсотків на фінансування пенсій інших пенсіонерів.
Здійснюючи благодійну пожертву у пенсійний фонд, людина має право самостійно визначати розмір страхових внесків, періодичність і строки їх сплати.